Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні ми на пасіці приїхали подивитися, що робить наша бджілка. Пасіка гудить, вейріх несуть. От, він якраз починає виділяти. І ще так на рамках нема, щоб відчувався груз. Але вже вижу, що заливають між розплодом і видно, що темний медок. Чи буде викачка з цього меду, чи не буде, то вже зовсім інше. Головне, щоб вони залилися, щоб вони занеслися капітально на зиму, це вже нас буде повністю влаштовувати. Пасіка вже до цього оброблена від кліща, так що на даний момент десь 6 розплоду, плюс-мінус. Але хотів трішки затронути тему про вощину. Дуже такий розгорівся ажіотаж кругом вощини, так як ви самі вже знаєте, яка причина. Там одні хочуть одну, другу якось наговорити на вощину. І не знаю, чи так питаються продавати. Я теж дивлюся, у нас теж так роблять в Закарпатті пасічники, кажуть, у того недобрий мед, тот там цукру дає, тот там то, тот там сьо, любі причини називають, лише у мене самий ліпший. От такий підхід у пасічників. І так само вийшло з вощиною. Я трішки теж хотів свого внести опиту на цю тему щодо вощини. У нас на протязі 4 років почала тестуватися перша боярка вощина, друга дубовик, фактично самі елітні вощини, які є на Україні. І я на протязі цих років, хоча конкретно роликів мало було на цю тему, але постійно в якомусь відео кажу, оце вощина дубовика, оця рамка, кожна рамка в мене помічена. Навіть можу показати. Те, що всі блогери своє вставили там я в цю тему, це вже всі майже блогери вставили свої коментарі. Але нічого конкретного ніхто нічого не сказав по вощині. От дивіться, у нас кожна рамка пописана, підписана. От, це наші позначки, які є вощини, рамки не помічені, це де буква дубовик, які є не помічені, і ця, то ще то та десь п'ятирічна вощина.
От. Ну, це для нас позначка. Тобто ми вже показували на протязі багатьох років, що ми мітили кожну рамку. Ті, що старі були, більше, ну, п'ятирічні, які ще тут осталися під мед, якісь не такі темні, вони залишилися не мічені. Так що хочу сказати по вощині, по тих виробниках. Наприклад, Боярка, коли я перейшов із тої, що в мене була попередня кіровоградська вощина, то Боярка була небо і земля, супер вощина. І вона є зараз одна із кращих вощин у нас на пасіці. Я говорю про свій вулик, я не говорю про корпусні вулик. Лежак саме класно можна протестувати вощину, тому що тут рамки постійно передвигаються і стільки, як я вижу в гніздових рамках на протязі сезону, ніхто не бачить у корпусних вуликах. Наприклад, у мене тут на цій пасіці біля 3000 рамок трьохсотих, і вони в мене постійно на виду. Ми їх, так як ви знаєте, як лежаком працюється, відкачка, гнізда перебирається і тому подібне. Тобто всі рамки можна класно тестувати, і то все робиться на камеру. Вощина Боярка суперова. Те, що одне єдине там була прополісна, це першу партію я воску поміняв у Боярці на вощину. Дуже велику партію, це в мене дуже багато тих рамок. Потім на наступний рік у них вийшла новинка прополісна, чи новинка, чи не новинка, я почув за неї. Мені вона не сподобалася, не хотіли матки сіяти. Навіть я там писав у Фейсбуці, мені віддзвонився Домбровський Валерій, сказав, що у вас за проблема. Я кажу, так і так, ту не сіяла. Він сказав, що він буде шукати мою партію, яку мені відправляли. І так на сьогодні він шукає ту партію. Тобто я зрозумів, що то такий виробник, який не хоче співпрацювати з такими пасічниками маленькими, як я. От. Прополісна, я потім дізнався, що вони якесь там напилення роблять прополісу, якщо то правда. І доки не відкачається пару разів із вощини відбудованої мед, матка туди не буде сіяти. Зараз вони прекрасно працюють. Дуже багато блогерів зараз висказалося, що тянуть ту, тянуть любу вощину, тянуть, тянуть. Це самий мінімальний показник, який я тестую на пасіці. Мене не цікавить, як вони тягнуть. Якщо ти професіональний пасічник, поставиш рамку куди треба, поставиш в свій час, коли треба, вони її не згризуть, вони її відбудують любу вощину, навіть фанеру потягнуть. Це не показник. Показник у мене, як вона в дорозі витримує, тобто не обривається при перевозках, при кочовках, як вона витримує меди важкі, наприклад, коли на 300 5 кг меду, оце має бути така гарна товстенька вощина, тобто максимум, я тільки максимум буду користувати. І саме основне – це засів.
Це не має бути там якісь такі засіви ладошки, тобто матка засіває все, а зрілий розплід виходить тільки ладошка. Має бути, якщо у вас чорна рамка, вся чорна. Якщо кутики світлі, матка там не досівала, значить то неякісна вощина. Оце такі критерії, по яким можна судити вощину. Далі ми брали дубовика вощину, брав і литу, і катану. Якби претензій таких не було. Теж хотів з ними співпрацювати, не знаю, хто там підняв трубку, менеджер чи жінка Жені Дубовика, але не хотіли зі мною співпрацювати. Казали, ви там буде. Я кажу, можна я буду вашу вощину тестувати, буду на відео. Вони сказали, що ні, тому що ми будемо стрибати на вощині, ми будемо здіватися з вощини і тому подібне. Я зрозумів, що вони не будуть зі мною співпрацювати, і ну, ми їм не цікаві. От, можна сказати, хоча Женя це ФОП, виробник вощини, да, так у нього підписано, але то людина, яка дуже багато ще функцій виконує. Він і пасічник, і мед скупляє, займається багатьма справами. А я вважаю, що якщо вощину виробляти, то тільки вощину. Однією справою людина має професійно займатися. І їх не цікавить, їм здають, вони катають, міняють, продають, от такий у них бізнес. І теж по вощині дубовик саме більше було питань по обриву рамок. От у мене на пасіці, яка до мене вощина заходила. Це було все ж таки, я думаю, що не лита вощина, лита була найякісніша. Можливо, така партія попала, ну я десь там дві пачки взагалі їх вважав, що дуже поганенькі мені попали. Це я не хочу рекламувати якусь вощину чи яку, ну, хейтерити когось, але хочу сказати, як воно у мене на пасіці відбулося. Так, потім я вже почав, мені виготовляв пасічник із забрусного воску моєго, із мого воску, який я перетоплював з чорних рамок, то я все сортував, і ті вощини взагалі прекрасно себе показали. Ну, тобто, якби в середньому оці, ну, боярка все-таки на першому місці порівняно, то, що мені прийшло, порівняно з дубовиком, боярка краще. Отак, такий я висновок можу зробити. У цьому році ми почали тестувати вощину Біворд. Назар Білько її дуже, дуже її, так можна сказати, там продемонстрував як дуже погану вощину. Але я не знаю, навіщо то робити, чи хоче свою продавати, чи чому то людина робить. Але навіть ту, що він показав вощину Біворд, можете переглянути ролик, то навіть не упаковка Біворд. Не знаю, хто то йому прислав ту вощину, звідки він її роздобув, з яких років, але то не упаковка. Я брав багато, ми відправляли пасічникам багато вощини цієї Біворд. Так що таких упаковок, як Назар Білько показав у Кулакова, таких немає у Біворд. Так що не знаю, Взагалі походження тої вощини, що то таке. З цією вощиною якби питань іще не було, але це перший рік тестується. І, наприклад, на прикладі цих трьох виробників Боярка, Дубовик і Біворд, я ще не можу так порівняння зробити. Це треба теж рік-два робити якісь висновки. Але на даний момент ні одна рамка не обірвалася, всі класно працюють. Їздила теж Біворд, та ті рамки їздили в гори, навантажені були медом, викачувався мед. Якби питань нема, але це максимум, не полумаксимум вощина. Так що по вощині от такі моменти хотілося свого щось уставити, бо дивишся, люди добрі, як щось люди говорять, взагалі поняття не мають, вони не приділяють тому уваги. Та й взагалі навіщо приділяти увагу, коли корпусний вулик, там магазини накидали вощину любу наверх і служить. І воно працює. Не треба пасічникові заморачуватися. Такий час пасічники тянуть від сезону до сезону, та й ще з вощинами такий головняк зараз виник, яка краще. Але я кажу, мене цікавить, щоб матка засівала повну рамку. От, щоб та вощина відпрацювала, наприклад, не та, як у мене вона тусується вже у вуликах по 5 років, я її не можу відбракувати, бо вона світла. Матка там десь зачервила, там зачервила місцями, я її не можу відбракувати. Я по рокам бачу, що вона вже все, вона проситься викинути її, а сама рамка світла, світло-коричнева або коричнева, навіть не темна. То якщо отак в ідеалі має відпрацювати 3 сезони і на перетопку, ото буде класна вощина. Так що так тільки можна протестувати. А саме краще, у вас дуже багато забрусного воску, качаєте медок. Зараз той виробник, який мені виготовляв, він не буде взимку виготовляти. Я буду шукати іншого, який, наприклад, мої 30 кг забрусного воску зробить з нього вощину. От такого я буду шукати. Не того, який зробить із 300 кг вощину, бо я не маю 300 кг. Мені треба з 30 кг зробити забрусного воску. Мені хватить тої вощини. Всі зараз готують уже пасік, хто закормлює, хто інтенсивно обробляє від кліща. Ми зараз цього не можемо робити, так як у нас наші бджілки носять мед і ще будуть десь місяць працювати на цьому вейріху. Зовсім різне бджільництво. У нас дуже рано сезон починається і дуже, дуже пізно закінчується. Ніколи я не помічав якогось недостатка, що погано це впливало якось на зимівлю, погано впливало. Я думаю, все-таки буде впливати погано на зимівлю, якщо вони донесуть якоїсь паді. Оце буде проблема. А якщо гарний буде вейріх заношуватися, це буде суперові сім'ї. Зараз наращується бджола, матки інтенсивно сіють. Вони ще десь 2 недільки будуть інтенсивно сіяти. Хоча думаю, що прискориться у цьому році цвітіння вейріха із-за цієї жари, із-за цієї засухи, він прям в'яне, то може все ускоритися, і тому я дуже мало вірю в те, що ми можемо щось відкачувати. Але суть у тому, що надія є, і будемо надіятися, що якась той викачка буде, аж би, чи хоча б трішки на так, в дрібну торгівлю торгувати медком. Люди вже звикли на нього, знають, що це за медок, дуже смачний. От таким досвідом хотіли поділитися із вами, що стосується виробників вощини. А втім, це взагалі така загальна тема. Тут не можна так повністю бути конкретними. Хоча, звісно, треба перепровіряти, не говорити лишніх слов. Кожний пасічник може взяти ту пачку вощини, як і Андрій Баскевич каже, взяти і перетопити, і подивитися результат. Щоб не бути многословним і не жити чиїмись там думками, чиїмись словами. А щоб переконатися дійсно, що в мене є на пасіці, чого немає. І тоді вже спокійно працювати, визначитися з виробником і працювати. Хоча я так думаю, що партія на партію не буде підходити, не одинакова буде вощина. Але бачу, що по Біворду дуже багато таких позитивних відгуків. Дуже багато коментарів. У нас хто пише, то там одиниці є такі коментарі, що просто негативні, а більше позитива. У нас не склалося з Домбровським співпрацювати, не склалося з Дубовиком, а з Віктором у нас склалася співпраця. І не тільки із-за того, що там якась є вигідні умови, а із-за того, що людина просто йде на зустріч. Я любі питання, які задаю, людина може буквально в ту же мить відповісти, в той же день відповісти. На любе питання, на провокативне навіть питання дати відповідь. Це я розумію, так само і мене провокують, питають, я відповідаю, як можу. Хто хоче з ким працювати, і знаходять якийсь компроміс між собою. Якщо людина взагалі не хоче спілкуватися, не хоче відповідати, вона недосяжна, у неї там багато справ, він там дуже крупний бізнесмен, ну то важко у такої людини щось брати, бо потім не достукаєшся до нього. Так що все-таки ми будемо співпрацювати з вощиною Біворд, тому що людина йде на зустріч. Можна з нею обговорювати любі моменти, гострі моменти можна обговорювати.
Любі питання. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Пишіть ваші думки, ставте лайки, кому корисно було наше відео. Може, хтось із вас задумається і буде так само, а може, багато вже з вас тестують різні, різні вощини. Цікаво буде, діліться вашим досвідом. Бажаю всім всього найкращого.